З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України місто Харків зазнало великої кількості ракетних, артилерійських та авіаційних ударів. Постраждали об'єкти військової та цивільної інфраструктури. 2 березня Харківський фаховий коледж будівництва, архітектури та дизайну був пошкоджений в результаті вибуху. У навчальному корпусі вибуховою хвилею було розбито 60% вікон, постраждала актова зала та деякі аудиторії. 9 вересня в результаті чергової атаки рашистів постраждала будівля з майстернями та спортивна зала. 90% вікон було розбито.
Для проведення ремонтних робіт коледжу була надана велика допомога від Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації. Було виділено листи ОСБ, плівка та інші будівельні матеріали. До відновлювальних робіт були залучені викладачі та співробітники коледжу: Лях Володимир, Радченко Владислав, Шматко Сергій, Логінов Сергій, Прокопенков Олексій, Ольховик Ігор, Романюк Михайло, Гопта Андрій, Скрипник Дмитро, Аверін Владислав, Індран Діана. На допомогу ремонтній команді коледжу прийшли небайдужі батьки студентки групи А-32 Скорової Марії.
З ініціативи Скорової Ольги була залучена бригада волонтерів організації Rotary Club Харків, Невлайв та Добробат Меблі Скоров. Вони долучилися до відновлювальних робіт у нашому закладі, допомогли забити вікна. Бригада волонтерів виконала роботу якісно та професійно. Для працівників коледжу черкаський гурт «Спів братів» організував імпровізований концерт. Своїм виступом хлопці підняли бойовий дух та покращили настрій освітян.
Все добре те, що закінчується добре, нехай собі горить старий непотріб. І зберігайте оптимізм, бо тут є певний символізм, і ще прислів'я пригадай. Згоріла хата, гори сарай. Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було. Ну все, поплакали, забули.
Ну все, поплакали й забули.
Адміністрація коледжу висловлює велику вдячність батькам студентки, волонтерам та бригаді коледжу за допомогу, за ініціативність, небайдужість до проблем навчального закладу у воєнний час. Також за ініціативою випускника будівельного технікуму Безпалого Олексія була організована гуманітарна допомога працівникам коледжу. Висловлюємо йому велику подяку за підтримку та небайдужість у складний воєнний час. З такими небайдужими людьми перемога буде за нами.